Печінка – це не лише орган, який очищує наш організм від токсинів, а також дуже важливий фактор у підтримці нашої енергії та нашого емоційного стану, нашого настрою. Якщо печінка не функціонує так, як потрібно, ми починаємо відчувати хронічну втому, нестачу життєвих сил, а також немає настрою. І люди стають роздратованими. Як проблеми з печінкою впливають на наш стан? Це постійна втома. Печінка бере участь в наших обмінних процесах, і якщо вона занадто перевантажена, то ми відчуваємо постійно хронічну втому, а також відсутність настрою та упадок сил. Друге – депресія та тривожність. Токсичні речовини, які потрапили в наш організм із нашою їжею, через екологію, миючі засоби. Це лікарські препарати, які є також високотоксичними. Це засоби по догляду за тілом, шкірою, за волоссям, це косметика і ще багато чого. Все це синтетичні матеріали, і печінка їх виводити не може, тому що печінка – це живий орган у нашому живому організмі і здатен виводити тільки органіку. Так ось, якщо ці токсини накопичуються в організмі, то людина відчуває постійну втому, тому що така зашлакованість краде енергію, а ще щиняє проблеми зі здоров'ям. Все це впливає на нервову систему і може викликати навіть емоційні розлади. Третє. Сповільнений метаболізм. Якщо печінка перевантажена, якщо вона жирна, вона сповільнює наш метаболізм, і людина починає набирати зайву вагу. У неї стає все менше енергії і бажання рухатися. Ну і стан печінки впливає негативно на інші органи і системи. Для того, щоб відновити печінку, потрібно встановити водний лужний баланс, а також скоригувати своє харчування і очищувати організм від токсинів, шлаків, паразитів, а потім дати ресурси для відновлення печінки, адже цей орган найбільш високо відновлюваний. Головне – створити умови для цього всередині організму. Ці умови сама природа нам дала, але ми їх часом нівелюємо, блокуємо нашим способом життя, харчування, відсутністю біодоступної води і нерозумінням свого тіла та своєї фізіології. Для того, щоб вирішити всі завдання, про які я сказала, необхідно змінити свої харчові звички, а також запустити процеси очищення, регенерації та обміну речовин всередині нашого тіла. Як це зробити? Пишіть мені, мої контакти в описі. Я допоможу вам отримати ваші результати по здоров'ю.